Вітаю, друзі виноградарі! Продовжую цей міні-серіал про виробництво виготовлення вина в домашніх моїх умовах. Пройшло п'ять діб від того часу, коли я поставив на мацерацію, на настоювання на мезгі вина. Сьогодні я через цей краник зляв сік цей в бутлі. Один двадцятилітровий, один десятилітровий. Повністю від мезги я його не віджимав. Що злялося, те злялося, я заляв сюди. Перед цим я в тому соці заміряв цукристість рефрактометром. Цукристість була десять брікс, що означає, що половину цукру прямо в суслі дріжджі вже переробили на спирт. А ще половина зосталась. І далі буде проходити таке повільне бродіння, тихе бродіння. Ну, ось ви бачите, це стоїть тут фіолетове моє, яке вже виготовлено було давніше. Також воно ще проходить тихе бродіння. А це сьогодні що от переляв, також з великого бутля перевів. І як бачите, воно почало тихенько бродити. Тут ще рукавичка не надулась, але вже, вже чуть-чуть є. Також буде проходити подальше бродіння. Далі, що я зробив з мезгою, яка тут залишалася? Я попробую в цьому році зробити повторне вино, вторинне вино, як то кажуть. До цієї мезги я додав десять літрів води і кілограм цукру. І буде ще вторинне вино. Минулі роки я робив вторинне вино. І на деяких сортах я вам скажу, що получалося навіть смачніше вино, ніж первинне. Чому так виходить, я не знаю, не можу це пояснити. Но факт є таким фактом. В цьому році я також, тому що, як я сказав, я заміряв брікси, ще цукор ще є. Не тільки в соті, ще в тих шкірках, мабуть, і в м'якоті, яка ще тут є. Ще цукор є, бродіння буде проходити подальше. Добавив цукру кілограм сюди і один грам винних дріжджів. Чисту культуру винних дріжджів. Я хочу ще раз підкреслити, що я не знаменитий винороб, не претендую на роль такого. Є багато професійніших виноградарів, які роблять вина більш, мабуть, більш кращі. Но це, що я виготовляю, мене влаштовує і ті люди, які його пробують.
Це сусло, де я додав воду і цукор, буде стояти також на мезгі зо п'ять діб, мабуть. Ну, буду бачити по процесу, буду заміряти цукристість в тому соці. Якщо воно вже падати буде зовсім, тоді буду зливати. А ось це воно буде стояти на тихому бродінні довгий час. До того часу, поки повністю не, не перестане йти процес бродіння. От тоді я тільки буду знімати з осаду його з бутлів. І ще мене запитували, як я зберігаю вино. Зберігаю в скляних бутлях в підвалі. Вже як повністю воно відіграє, відбродить, зніметься з осаду кілька раз, зо два рази, випаде винний камінь. Це буде видно, як пройде яблучно-молочне бродіння. І тоді вже вино буде зберігатися в підвалі до весни. А весною вже буду пробувати, яке вино, буду розливати по бутилках, окупорювати. Сьогодні ще віджав, вже не буду показувати, з мускаріса вино. Шість ящиків, це майже вісім відер. Зараз ми з дружиною відділили від плодоніжок ягоди. Там стоїть в мене внизу в відрах. Буду душити і ставити мускаріс. Я думаю, той процес вже не буде цікавий, достатньо буде одного. І буду робити ще біле вино. Продовження буде. Усім до побачення.